Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп для насіння, яке проклюнулося в лютому 2024 року. Дуже багато наших підписників, глядачів висівали насіння цибулі та замочували насіння цибулі та кореневої селери. Ось в Козерозі 7, 6 після 15 години, а вже в Козерозі 7 вся доба. І що ми маємо на цей час? А ми маємо на цей час уже, бачите, сьогодні у нас вже геката, далі геката, молодик. І це період не для насіння. Ми не можемо його в цей час перекладати, тому що це продовження періоду посіву. І тільки вже 12-го, після 15:30 ми зможемо з вами вже покласти насіння в ґрунт, для того, щоб воно вже далі проростало і росло. Отож, ми можемо не тільки для цього насіння, для інших насінин, хто замочує, можна використовувати ось цей час. Починаємо 12-го після 15:30, 13-го всі 24 години. Отак у нас просто, бачите, прямокутник зелений і в ньому стрілка вниз. Це значить вся доба. 14-го продовжуємо теж цю роботу до 12:20, потім перерва і потім уже в тільці ми можемо після 17 години 5 хвилин вже знову викладати насіння. 15-го вся доба і 16-го до 5 години ранку. Далі вже місяць переходить з першої в другу фазу і до 5 години 17-го. А вже після 5 години ранку, будь ласка, до кінця доби викладаємо насіння. 18-го вся доба, 19-го до 5 години ранку робимо потім перерву і після 5:30 продовжуємо цю роботу. 20-го вся доба, 21-го до 8 години 30 хвилин, потім у нас перерва, місяць без курсу, який ми дуже багато раз досліджували, дуже поганий період. Так, росте, продовжує рости, але врожай ми не отримуємо такий, на який ми розраховували. Далі у нас 21-го буде гарний період уже після 15:45, 22 до 14:30. Бачите, у нас далі повня, спалений шлях місяця. Так, зеленіє, так, трошечки росте, якщо в цей час сіяти або щось з ними робити, але результату повного не буде.
на той, на який ми розраховуємо. 25-го пропускаємо, 26-го теж, там і місяць без курсу, і завершується спалений шлях місяця. І після 16 години 35 хвилин 26-го, 27 до 20 години викладаємо насіння, те, що проклюнулося. Дуже багато так займає такий період місяць без курсу, наступний період 27 після 20 години 23 хвилини, а 28 вся доба, 28 до 5 години 9 хвилин. Тому ми тільки 29 вже після 5 години 10 хвилин можемо бачити зелений прямокутник і зелена така стрілочка. Це вже ми можемо в цей час викладати насіння те, що проклюнулося. Ось такий у нас весь аграрний гороскоп для насіння, яке проклюнулося. Ну, якщо у вас проклюнулося раніше, хоча б виключайте місяць без курсу, хоча б. І самі періоди повні або новомісяча. Дуже погані періоди для насіння, для рослин. Що ж, надіємося, що це відео було корисним для вас. Бажаємо вам успіхів, до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові всі! На все добре!